Доброго здоров'я, шановні добродії! Сьогодні з вами хочу поділитися своїми досягненнями, так? Як це прийнято. Виповнили, перевиповнили. Але я вважаю, що адвокати – це люди амбіційні, і в них є не тільки рутина, не тільки це ремесло адвокатське, але і задоволення якихось певних амбіцій, які є. З простих людських амбіцій, цікавості, там, якихось новин, якихось правових рішень цікавих, і в тому числі і цікавих опонентів. В даному випадку я хочу розповісти про свій досвід з позова з цікавим опонентом. Це Кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури Київської області. Ось в мене клієнт, якого КДК Київської області позбавила права на заняття адвокатської діяльності. Він звернувся до адміністративного суду, який скасував це рішення. Я не буду зупинятися на цьому рішенні, тільки скажу одне, що адвокат вирішив подати на клієнта в суд про стягнення заборгованості за надані послуги. Певно, клієнту це не сподобалося. І він написав скаргу. Всі подробиці можете прочитати в рішеннях. Я все дам в опису для цього відео, бо я розумію, що номери справи і все інше, воно не дуже сприймається з голосу. Тому, якщо буде цікавість передивитися це рішення і підстави, можете почитати рішення адміністративного суду. Ось, і адміністративний суд прийняв, задовольнив позов, прийняв рішення про скасування рішення КДК, і клієнт вирішив звернутися до вже цивільного суду про стягнення моральної шкоди. Насправді нічого дивовижного в цьому немає. Якщо є якесь протиправне рішення, то безумовно, і це розглядалося вже касаційними судами, Верховним судом, апеляційними судами, багато яких справ, що в результаті незаконних необґрунтованих рішень виникає шкода і матеріальна, і моральна. Всі ці позиції, вони викладені, але єдине, що там, будемо казати, Майстерність адвоката там полягає в тому, щоб обґрунтувати розмір цієї моральної шкоди. Ось, в даному випадку, ну, клієнт не хотів там відшкодовування якихось дуже великих сум і подав цей позов. Ну, я розумію його в цьому випадку. І, безумовно, суд першої інстанції відмовив. Відмовив, незважаючи на те, що є практика певна по моральній шкоді, але і ще було рішення, насправді, яке пройшло багато інстанцій, ну, всі інстанції, що можливо, і було підтверджено, що це рішення по відношенню до Хмельницької, КДК Хмельницької області. Адвокат там звернувся теж і позбавили права займатися адвокатською діяльністю, там всього на рік. Ну, там я скажу підставу. Там підстава <laughs> була те, що людина затримала оплату внеску на самоврядування, там 365 гривень, і за це її отак максимально покарали, те, що вона не сплатила. Да? І вона пройшла всі інстанції, і касаційний суд підтвердив, що адвокати теж люди, і вони теж можуть страждати від цього, особливо <laughs> від заборони на професію. І погодився з усіма рішеннями попередніх інстанцій, і в тому числі підтвердив суму, там сума була 50 тисяч гривень. Ну, щоб ви розуміли, про які гроші йдеться, ну, йшлося, і дійсно така річ була підтверджена. І я вважав, що якщо суд, я дам суду посилання на це рішення, бо там, ну, просто один в один обставини, розумієте? А що все ж таки суд першої інстанції, він прийме це до уваги. Але не тут то було, розумієте? І особливо от мені хочеться просто зачитати. Ну, безумовно, що відмовляючи в задоволенні позовних вимог, суд першої інстанції, аналізуючи подані докази, ну, що там не довів, що він страждав. Ну, це, звичайно, пишуть у всіх рішеннях, але ось новела. Окремо суд звернув увагу, що порядок притягнення дисциплінарної відповідальності встановлюється законом, а сама дисциплінарна відповідальність завжди носить негативний характер щодо особи, до якої вона застосовується, з огляду на її характер як заходу примусу. Ну, нормально, розумієте? Тобто, якщо вас затримала міліція, там, чи щось, таке інше, там в суді якесь неправосудне рішення, там вас посадили у місця позбавлення волі, відправили, да, ви там відсиділи там декілька років. Це нормально, бо вас затримала поліція, розумієте? Ну, а ви ж мали розуміти, що це ж примус, да? Це ж примус. І, тобто ви мали постраждати трошечки. Да? Ну, те ж саме, да? Ну, там є закон про відшкодування, от, і ці всі рішення, вони по тому закону, ну, вони неправосудні, <laughs> розумієте? А тут адвокати, вони ж інші люди, <laughs> вони мають знати, куди вони йдуть. Да? Якщо їх визивають у КДК, то все, ховайся, ти маєш страждати і нічого <laughs> тобі. Да? Ось. І після цього 9 місяців апеляційний суд міста Києва, він приймав це рішення, розумієте? Але все ж таки він врахував цю позицію Верховного суду і написав, що в апеляційній скарзі позивач посилається на постанову Верховного суду 3 лютого 2022 року по справі 607 678 20, висновки якої повинні були врахуватися судом першої інстанції за аналогічних обставин. Ну, написав, що я все подам там в описі для відео, ви там все почитаєте, і всі номери справ, щоб вам було цікаво. І все ж таки апеляційний суд міста Києва визнав, що за таких обставин суд першої інстанції дійшов передчасного висновку про відсутність підстав для стягнення з відповідача моральної шкоди на користь позивача, оскільки рішенням адміністративних судів встановлено незаконність дій відповідача щодо накладення дисциплінарних стягнень. У зв'язку з цим його було позбавлено права на заняття адвокатською діяльністю, що спричинило душевне страждання. Нарешті, да? Але, ви ж розумієте, пам'ятаєте, що я сказав, що там людині компенсували, суд визначив, що адвокат, яку позбавили на рік права заняття адвокатської діяльності за несплачений внесок, от, їй присудив 50 тисяч. А тут ось так, от Соломонове рішення, да, 9 місяців апеляційний суд приймав Соломонове рішення. З огляду на тривалість вимушених змін в житті позивача та моральних страждань, яких зазнав позивач внаслідок прийняття КДК Київської області незаконного рішення, апеляційний суд вважає обґрунтовану суму стягнення моральної шкоди з відповідача на користь позивача в розмірі 2000 гривень. <laughs> Розумієте? Ну, я не знаю, я не хочу казати, що це сексизм, що жінки страждають більше, да, на 50 тисяч, а чоловіки менше. Вони товстошкірі, тільки на 2 тисячі. Вибачте, це сарказм. Я не знаю, ну, вони це рішення цитують, обставини абсолютно аналогічні, життєві обставини абсолютно аналогічні. І тут у нас суд визначає розмір моральної шкоди, а в скільки, боже, в 25 разів менше. Отак. Отака от <laughs> ерунда, розумієте? А, да, і там ще одна обставина. Ну, я не хочу там розкривати всі обставини там життя позивача, да, але він багатодітний батько. Да? І не три дитини. Ось така ситуація. Тобто, якщо ти багатодітний батько, чоловік, то ти маєш бути готовий до всіх життєвих <laughs> неприємностей. Тому тобі 2000 гривень. Нічого себе нарожав стільки дітей. Навіщо тобі гроші? Твоє життя страждання. Боже, ну це сарказм, знаєте? Ну, це ж, я здивований, да, таким рішенням. Ось такі опоненти, ось такі цікаві опоненти, ось таке цікаве рішення. Дякую за увагу. Дуже приємно, що ви мене дивитесь. І я буду намагатися наступного разу теж вас якимись цікавинками вас порадувати. До побачення, шановні, до побачення, хай щастить.